Маємо числа частинами. 6, 76, мої розумнички. 1 додати 7. Правильно, буде 88. 94. Пишіть сьогоднішнє число та пропишіть каліграфічну хвилинку. Число 100. Один рядочок. Виразу зі змінною. 27 відняти p, якщо p дорівнює 8, то 27 відняти 8 дорівнює 19. Якщо це додати 45, якщо це дорівнює 6. Замість це поставляємо 6. 6 додати 45 буде 51. 52 відняти k, якщо k дорівнює 9. 52 відняти 9 буде 9 розклали на 2 і 7. 52 мінус 2 буде 50 і мінус 7 – 43. 16 додати b відняти 5, якщо b дорівнює 8. 16 додати 8 відняти 5 дорівнює. 16 додати 8 буде 24. 24 відняти 5 буде 19. Могли навпаки 8 відняти 5 буде 3 і 16 додати 3 буде 19. 46 додати 35. 35 розкладаємо на скільки? Правильно, 4 і 31. 46 додати 4 буде 50, та додати 31 буде 91. 27 додати 27. Отже, що ми маємо? Ми маємо з вами, можемо додати або 20 додати 27 додати 7, або можемо розкласти 27 на 23 та 4. Що можемо зробити далі? Далі можемо з вами 27 додати 23. Скільки буде? Буде 50. 50 додати Скільки? 4 буде 54. Або 20 додати 20, 7 додати 7, 40 буде, плюс 14 буде 54. Наступне. 31 відняти 16. 16 розкладаємо на 11 і 5. 31 відняти 11 буде скільки? 20. 20 відняти 5, 15. 54 додати 28. 28 розкладаємо на 26 і 2. 26 додати 54 буде 80. 80 додати 2 буде 82. До задачі короткий запис. Наталка зібрала в саду 23 яблука, Семен 9. Серед зібраних ними яблук було 20 жовтих, решта червоні. Скільки червоних яблук зібрали Семен і Наталка? Дивимось уважно. В нас є з вами короткий запис. Є Наталка, яка зібрала 23 яблука, і Семен, який зібрав 9 яблук. Серед них були 20 жовтих і червоні. Який короткий запис підходить? Нам підходить перший запис. Коли ми спочатку знаходимо загальну кількість яблук, тобто 23 додаємо 9, від цієї суми віднімаємо 20 жовтих і залишається решта червоні яблука. Знайди, будь ласка, значення виразів, міркуючи за схемами. Розкладаємо частинами. 45 додати 38. 38 ми розкладаємо на, наприклад, 5 і 33. 45 додати 5 буде 50. 50 додати 33 – 83. Можемо зробити з вами 40 додати 30 – 70, 5 додати 8 – 13, дорівнює 83. Наступне 84 відняти 67. Розглядаємо. Нам зручно буде зробити так розкладання числа. Наприклад, ми можемо з вами 84 розкласти на 70 і 14, 70 відняти 60 буде 10, і 14 мінус 7 буде 7, дорівнює 17. А можна було б зробити простіше, 67 розкласти на 64 та скільки? Та 3, правильно. Отже, 84 мінус 64 було б 20, і відняти 3 дорівнює 17. 57 додати 35. Ми можемо 35 розкласти на 3 та 32. 57 додати 3 буде 60 і додати 32 – 92. Наступні виконай самостійно. А ми перевіримо. 71 відняти 33 буде 38. 18 додати 25 буде 43. 95 відняти 67 – 28. Порядок дій та обчисли значення виразів. 67 відняти 24 та додати 9. І відняти 22. 67 відняти 24. Що буде? 24 розкладаємо на 20 та 4. 60 відняти 20 буде 40. 7 відняти 4 буде 3, дорівнює 43. 43 додати 9 та відняти 22. 43 додати 9 можемо зробити одразу, так? Скільки буде? Буде 52 і відняти 22. Могли переставити 43, відняти 22 одразу могли. А далі 52 відняти 22 буде 30. 45 додати 30 і відняти 16 та додати 7. 45 додати 33 буде 78. 78 відняти 16 та додати 7. 78 мінус 16, 70 мінус 10 дорівнює 60, а 8 мінус 6 – 2, буде 62. 62 додати 7, правильно, буде дорівнювати 69. 51 відняти 7. 7 розкладаємо на 1 і 6. 51 мінус 1 буде 50 і мінус 6 – 44. Молодці, ви впоралися. Побудувати відрізок у 3 рази коротший, ніж смужка. Смужка 27 см. Нам треба 27 поділити на 3 дорівнює 9 см. Будь ласка, продовж речення. Було цікаво, було важко, тепер я можу. Я навчився чи навчилася?